Тобі допомагати надо.
Та що ти допоможеш? Не виходить нічого. Це все я пиляв на цій своїй пилорамі, воно тут прикрите поки. В цьому році просто трубу поставив, пообварював.
Всім вітання, слава Україні! У мене тут таке невеличке будівництво, яке я планував ще кілька років тому, а почав робити лише зараз. Так, тут уже виставив два стропила, там на краю вже його прибив, і це перше з цього краю. От, тепер що? Натягнув шнурочок там і тут натягнув. І по шнурочку буду виставляти ці стропила, яке посередині, щоб воно рівненько все було. Так, зараз я спущусь. Це такий у мене навіс получиться. Чи то, ну, буде чи навіс, можливо, за шию тут буде гараж, а ну це воно з розрахунком, що буде продовжуватись до краю хати, до угла, поки тільки наполовину. От. Поварив стовпи. Вони ще минулого року було забетоніроване. Отут такі ляпухи на арматурі забетоніроване, а я в цьому році просто трубу поставив, пообварював. Отак 4 штуки в мене забетоновано було. Отак стоїть. От. Таке щось воно буде виходить. Самому, звичайно, воно трішки довго виходить. Балки такі трошки важкуваті були. Балка в мене виходить 100 на 150, стропила будуть 50 на 150. Ну, вони такі трошки хоч і кривенькі, за горбилем балка, але я думаю, тут в сухому воно стоятиме. Це все я пиляв на цій своїй пилорамі, воно тут прикрите, поки стоїть, не працює. Ну, те, що я напиляв ще з весни, ще з зими. Тут таке стропила є, стропильна балка. Це все я пиляв те, що привозив з городу. Ось ще такі дрючки лежать. Як ви знаєте, хто дивився, там у мене фазенда, все заросше деревом. Тож такі там ясикори, клен, там трохи ольхи попадались, верби, ну все таке, де більш-менш щось гарне я залишав. Пилорама поки стоїть, бо тут і треба трішки підремонтувати, там злизалась різьба, вона зараз не працює. Ну, поки займаюсь так, дойде черга до пилорами, буду займатися. Тож працюю сам, всі зараз помічники на роботі, а в мене, коли є трішки вільного часу, потихеньку займаюся.
Що воно вийде далі? Подивимось, щось я вам покажу. Ну, що, потихеньку, не спіша, як то кажуть, щось де й виходить. Вложив стропили, вирівняв їх по висоті, значить, на 5,5 метрів. У мене вийшло 3, 6, 7 стропил. Приблизно 87 сантиметрів між стропилами. От. Ну, тепер що далі? Закидати шалівку. Ну і кину там шиферу. Не буду ніякого гідробар'єру ложити, нічого. Кину там, ну, з розрахунку три шалівчинки під шиферинку. Я так планую, як воно вийде, будемо дивитися, буду щось шукати там десь шалівчинку, так, щоб гарно вона лягала. Не все воно так швидко виходить, бо день короткий, то дощі йдуть там, з криші капа, ніяк працювати, то ще щось. Ну, коли є вільний час, все-таки я вирішив цю халабуду зробити. Думаю, щось вийде. Тож поки все, всім пока, все буде Україна.